Презентує новий благодійний поштовий випуск, присвячений Міжнародному дню волонтерів. Детальніше із церемонії спецпогашення марки розповість наша журналістка Анастасія Олійник. Настю, наші вітання тобі. Ділися подробицями, який вигляд має нова марка.
Доброго вечора, студія. Дійсно, щойно завершилась церемонія спецпогашення марки «Країна волонтерів». На марці зображена автівку, яка навантажена гуманітарною допомогою і прямує надавати її тим, хто цього потребує. Власне кажучи, тираж марки склав триста тисяч примірників. Крім цього, на заході показали стрічку. Це робочі кадри майбутнього фільму Дениса Христова, волонтера, про евакуацію на Авдіївському напрямі. Він розповів нам про те, що ця стрічка орієнтована на іноземну аудиторію, вона перекладається кількома мовами. Давайте послухаємо його.
Головний е, меседж е, цієї стрічки, по-перше, що е, ми, українці, не варвари, ми мали заможне життя, ми мали улюблену роботу, сім'ю, і наші люди тікають не тому, що хочуть жити за чийсь рахунок, тому що ми тікаємо від смерті, від війни.
Крім цього, тут пройшов благодійний аукціон, на якому розіграли зброю часів Російської імперії. В ході аукціону змогли виручити більше шістдесяти тисяч гривень, які будуть спрямовані на допомогу Збройним силам України. Про це розповів генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський. Давайте також послухаємо і його.
Ідея моя. Ем, Дякую Олександру Камишину за допомогу, тому що для цього дійсно, ну, це потребувало зміни законодавчих актів для того, щоб ми могли це зробити. Це не останній аукціон, в нас ще є в резерві певна кількість зброї, тому слідкуйте.
Наразі це поки вся інформація. Ми будемо слідкувати і надалі за подібними корисними ініціативами, а я повертаю слово до студії.